У Дніпрі пройшла 39-та сесія міськради. Серед основних питань на засіданні – навчання. Із вересня школи міста перейдуть на змішаний тип. Уроки проводитимуть за партами та онлайн. Як саме їх поєднуватимуть, вирішуватимуть батьки. Учні ж художніх, спортивних і музичних закладів повернуться до занять офлайн. 155 мільйонів гривень на сховища. Міськрада Дніпра затвердила виділення додаткових грошей на облаштування укриттів. На ці кошти у місті відремонтують вже наявні хованки, а також встановлять нові бетонні.
Сума така достатньо велика для того, щоб збільшити кількість укриттів в місті, у тому числі мобільних, і тому починаємо працювати.
Крім того, на сесії проголосували за підтримку розробників дронів з функцією передавання відео. Мерія вже виділила на це 20 мільйонів гривень. Це лише на перший етап. Масове виробництво таких безпілотників дозволить швидше забезпечувати потреби бійців. Аміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу.